Відчуття стилю, ескізи, паєтки, різноманіття тканин та цікава уява. Євдокія Загорулько, наймолодша дизайнерка одягу у Кременчуці, у свої одинадцять років презентує власні колекції одягу та дає фешн-поради.
Будуть модні е, легкі сукні вільного і легкого покрою.
Своє покликання до фешн-індустрії Євдокія відчула ще у сім років, коли дебютувала як модель на показах Кремен Fashion Day. Дивлячись на одяг, який презентували дизайнери, дівчинка надихалась і хотіла внести свої корективи.
Я вже почала малювати на звичайному папірі і почала малювати вже ескізи своїх дизайнерських футболок. У минулому році це був дебют в мене, а, і моя перша колекція називалася «Футболка номер один».
Маленька дизайнерка показала свою космічну футболку, з якої все почалось, а також розповіла про ідею її створення.
Ця футболка. Саме з неї почалася моя колекція. Ось розриваєш, а там космос. У кожного у нас в душі є якийсь космос. І щоб його побачити, треба е, відкрити душу е, і заглянути туди. Може щось зрозуміти, може не відразу це буде зрозуміло.
Євдокія мріє, щоб у майбутньому її стильні та оригінальні колекції одягу презентували найвідоміші топ-моделі на подіумах Мілану і Парижу.
Може, якісь видатні люди і носили мою колекцію. Це було б дуже класно.
Кумирами зі світу моди у Дуні є відомі дизайнери, чиїм одягом найвідоміші зірки Голлівуду прикрашають червоні доріжки.
У мене є декілька улюблених дизайнерів. Це Джон Гальяно. У нього неординарна зовнішність і його колекції теж незвичайні. То це корито на голові, але незвичайне золоте. <laughs> Також це Карл Лагерфельд. Саме він придумав носити кросівки під усе. Під плаття, під блузку. Це не тільки модельєр, це і фотограф, це і просто звичайна людина, яка хоче показати усьому світу, що ось я, ось моя колекція, ось моя думка.
Дизайнер-початківець вже неодноразово презентувала свої колекції на Кремен Fashion Day і навіть влаштувала показ у власній школі. Юній дизайнерці бажаємо втілення усіх модних мрій, цікавих ідей та море креатива. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.